У Національному академічному драматичному театрі імені Лесі Українки відбулася прем'єра вистави «Брати». Постановка створена режисером Олександром Кобзарем за мотивами знаменитого італійського фільму «Рокко та його брати». Чим особлива ця вистава, дізнавались наші журналісти.
Велике місто не знає сентиментів. Мегаполіс манить спокусами і можливістю заробити великі гроші, але за усе є своя ціна. Воно змушує пристосовуватися до себе, коритися і робити головний вибір у житті. А ще може фатально роз'єднувати з найріднішими людьми. На сцені Національного театру імені Лесі Українки відбулася прем'єра вистави «Брати». Це авторське переосмислення фільму Лукіно Вісконті «Рокко та його брати» режисером Олександром Кобзарем. Постановник зізнається, було нелегко адаптувати кіносценарій під театральну сцену.
Складності були чисто драматургічні і постановні, тому що дуже багато сцен, і вони написані для кіно. Знайти правильний простір, щоб монтажно швидко перемикатися з однієї сцени в іншу. Ось дуже велика складність, ну, звичайно, це бої, тому що без цієї атмосфери ми не зможемо показати історію.
Сама назва «Брати» вже з афіші дає зрозуміти глядачу, що це про сімейні цінності, мораль, вміння прощати, про відчуття себе в цьому житті або про ті думки, з якими людина залишається наодинці.
Мені здається, що у нас в виставі дуже багато любові, причому різної, пристрасної, такої, яка все спалює, глибокої, розумної, яка вже багато чого пережила, молодої першої, яка тільки зароджується і така якась весняна. І оце насичення любов'ю для мене дуже близько, тому що я розумію, що кожен з моїх братів, там мама, інші персонажі, вони кожні відповідають за якийсь аспект цієї любові.
Окремої уваги заслуговують декорації і світло, які занурюють глядачів у атмосферу вистави. Та й сам творчий колектив не приховує свого захвату від сценографічних рішень авторства Сашка Білозуба.
Коли декорація була просто зроблена, ми такі: о, прикольно, вона якось рухається, нам було весело. А потім, коли вже виставляється зі світлом, то це зовсім інші декорації, вони вже по-іншому живуть, по-іншому дихають. І я сподіваюся, що разом зі світлом це все починає працювати.
Режисеру вдалося майстерно передати динаміку і вайб бійцівських поєдинків у ринзі.
Ця театральна постановка буде актуальна для усіх поколінь, від молодих студентів до людей похилого віку. Це підтверджують і самі актори.
У нас в виставі дуже багато таких модерністських рішень, тому це точно для молоді в першу чергу. Ця вистава для середнього віку, тому що тут дуже глибокі теми, які можуть зачепити абсолютно всі вікові категорії. І, звичайно, для старших людей теж, тому що є про що подумати, є, мені здається, що згадати і провести якісь аналогії, щоб відчути, а чи було в мене таке в житті, а чи переживала я, чи переживав щось подібне.